Сьогодні йде війна, і, звісно, в такий час багато церков вони постраждали. Деяких взагалі не існує, вони загублені, бо війна стерла. Це страшний час. І ви знаєте, я знаходжусь в такої церкві, де йде рост, навіть під час війни йде умноження, люди спасаються, піднімаються нові служителя, лідери, пастиря. А чому? Бо є благодать Божа. А сьогодні також є і багато в інтернеті діятелів, які питаються щось там навчити, учити. І хочеться сказати таким людям: слухай, ти йди в місто якесь чи село і відкрий з нуля церкву, підніми служителів, лідерів, які будуть служити Господу. А потім питайся чогось комусь щось розказати, щось, щось вчити людей. Бо умнічити можуть всі сьогодні, а результату то нема, плоду. Як Господь прославиться? Через плітки просто якісь там басні якісь релігіозні, чи через результат, коли людей буде багато спасених?